Волонтери зібралися на толоку. Вони реставрують фасад будинку, якому більше сотні років. Відновити його хотіли ще у 2019-му. Тоді не домовилися з власниками, а дерев'яне мереживо продовжило руйнуватися. Цьогоріч у вересні частину будинку придбала Ірина Рубіс.
Завжди любила ці будиночки і завжди мені боліло, коли я бачила, як їх травмують цим пластиком і всім іншим. І мені хотілося щось таке ревіталізувати. Ми хотіли цим будинком зробити такий місток між сучасністю і старовиною, бо цьому будинку 160 років. Він ще до падіння кріпосного права був збудований.
Скільки років будинку, точно невідомо. Ймовірно, його збудували в кінці 19 століття, а першим відомим власником був дворянин за походженням Йосип Францевич Сікорський. Близько двох десятків років він працював лікарем у Чернігівській духовній семінарії. Потім у цьому будинку приймав пацієнтів. Зараз оновленням фасаду будинку займається команда проєкту «Дерев'яне мереживо Чернігова». На їх рахунку він сьомий і має найбільшу кількість різьблених елементів.
Мова йде про те, що їх тут під 20 різних штук. Не всі вони, на щастя, поламані, але ті, які так чи інакше потребують заміни, ну, їх 15 десь. Щоб ви розуміли, на всіх інших будинках ми робили від двох видів мережева до, мабуть, 4-5.
Під дахом будинок прикрашають кілька шарів різьблення, орнаменти, різноманітні рослинні візерунки та старовинні обереги на вікнах. Деякі елементи декору не збереглися, їх Станіслав відновлює разом з фахівцями Національного університету «Чернігівська політехніка».
Оцей от, який зараз вирізається, плюс оця от так звана вісімка безкінечність і оці от кельтські хрести.
Станіслав працює веб-дизайнером. Він робить векторний малюнок з фотографії, а потім, щоб відтворити елементи у дереві, на кафедрі технологій машинобудування пишуть спеціальну програму. Комп'ютер керує верстатом, що вирізає елементи. Станіслав шліфує елементи, а потім відділяє від основи.
Так. Відповідно, зараз ми видалимо ці внутрішні частини, які зайві, і буде готовий елемент.
Готовий декор прибивають на пофарбовані вікна, а саме сандрики. Кольорову гамму узгоджували між собою співвласники. Основним стане індіго – це колір між темно-синім і фіолетовим.
Реконструйовані вони однакові, вони більш в старину. А я кольорами і оздобленням хочу його трішки зробити таким актуальним і сьогодні.
Будинок виглядатиме дійсно казковим. Таких кольорів в чернігівських будинках немає, він буде єдиний такий.
Завершити роботи планують навесні 2022 року.
Ми хочемо, щоб він такий був прикрасою міста, і щоб молодята їздили сюди робити фоточки.
Юлія Кулик, Валерій Циркун, Олександр Сідько та Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.